Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Шановні друзі, ми знаходимося на території обласної клінічної дитячої лікарні, і сьогодні для нас подія, до якої ми готувалися ще з 12 квітня, день, коли проводили 12-й Великодній благодійний аукціон для того, щоб зібрати кошти на обладнання для гематологічного відділення. Звісно, сьогодні не можуть бути присутні всі, кому ми щиро вдячні за те, що надали лоти для того, щоб ми могли зібрати кошти, для того, щоб ми могли якомога більше зібрати лоти, купити їх побільше і подорожче. Але є представники, яким ми щиро дякуємо, що ви знайшли можливість і сьогодні приєдналися до цього заходу. Цього року партнером музею мистецтв є Міжнародний благодійний фонд «Янгол життя». Ми дуже дякуємо за потужну співпрацю, за небайдужість і, звісно, зараз саме те, що ми купили, презентує, покаже і розкаже від Міжнародного благодійного фонду Оля Присяжнюк. Прошу, Оля.
Доброго дня усім! <laughs> Я щиро вдячна Тетяні Олександрівні і всій команді музею мистецтв за те, що в цьому році відбулася така співпраця. Не вперше ми співпрацювали з музеєм, але саме з Великоднім благодійним аукціоном це був перший досвід такий, дуже позитивний, дуже яскравий і з дуже хорошим, як на мене, результатом. В такий важкий час, коли 99% донатів і допомоги йде на допомогу армії, знайти допомогу дітям надзвичайно складно. І ми дуже вдячні усім, усім, хто відгукнувся саме на наше прохання допомогти дітям, допомогти дитячій обласній лікарні і саме гематологічному відділенню, де лікуються дітки з онкологічними і гематологічними тяжкими захворюваннями. Сьогодні ми передаємо монітори пацієнта, ми передаємо тонометри сучасні, адаптовані під діток, спеціальні термометри, ми передаємо пральну машинку, яка призначена для мам і діток, тому що лікування онкології досить довготривале, і дітки з мамами знаходяться в лікарні в середньому від 9 до 12 місяців. І вони живуть практично там, а там, де ви живете, там треба підтримувати чистоту. Попередня машинка, на жаль, зламалася, тому дуже раді, що можемо не тільки лікарям надати допомогу, щоб їм легше було рятувати діток, а й мамам, щоб їм комфортніше було трошки знаходитися і доглядати за своїми дітками. Ми щиро усім дякуємо. Далі передаємо слово. <laughs>
Дякуємо дуже, Олю. Знаєте, я сказала, що це 12-й великодній благодійний аукціон, а другий, третій і четвертий ми теж збирали кошти для обласної дитячої лікарні. І саме 11-го року було зібрано на той час 70 тисяч гривень, які були витрачені для обладнання на гематологічне відділення. І коли ми готувалися до цьогорічного аукціону, я перепитувала, казали, що воно ще працює. Сподіваємося, що те обладнання, яке придбане сьогодні передається, буде працювати і приносити користь, і допомагати діточкам лікуватися. Для нас це дуже важливо, і саме важливо тому, що багато людей відгукнулися. І мені приємно, що зараз є представницька команда наших партнерів. Ви знаєте, якось так цього року сталося, що нас підтримали два обласних театри. Обласний театр «Ляльок» надав потужні лоти, і найбільший, один із найдорожчих лотів придбала Ірина Анатольовна Саєнко, вона буде мати слово. Але б я хотіла, від театру «Корифеїв», з нами сьогодні є директор театру В'ячеслав Павлович Вандрашик, ще придбав низку лотів, які теж пішли на допомогу діткам, і ми могли придбати обладнання. Тож прошу подякувати усім присутнім, хто сьогодні дійшов, наші потужні театри, команди з нами. Я вам щиро дякую. Навіть оплесками нас не багато, але є кому підтримати. Дякую, дякую за цей величезний лот, за таку потужну підтримку. І, звісно, під час аукціону, окрім цього жирафа, що підготувала команда театру, Ірина Анатольовна його беззаперечно придбала, і він уже працює на допомогу, і це відбувається арт-терапія в нашому потужному закладі обласному, в бібліотеці Чижевського, там проєкт спільно, і він вже працює. Але Ірина Анатольовна придбала ще одну картину, яку надала Катерина Міронюк, і зразу ж під час аукціону оголосила, що хоче передати його кому, зараз скаже. Ірина Анатольовна Саєнко, президент торгово-промислової палати, благодійниця, меценатка, наш постійний партнер. Ірина Анатольовна, прошу.
Доброго дня. З задоволенням передаю цю роботу детской областной лікарні і хочу, щоб як можна менше діточок находилось в этом відділенні. Так в жизни моей сложилось, что я знаю, что такое болезнь маленького ребенка, что такое онкозаболевание. И мне бы очень хотелось, чтобы вот этот шедевр, а по-другому не назовешь, девочка очень талантливая, это Катя Миронюк. Вы знаете, чем больше я разглядываю это полотно, тем больше я понимаю, все буде Україна.
І ми вам.
Хочемо передати від фонду. Дякуємо, що ви стали янголом на цьому благодійному аукціоні. Дякую, що ви з нами. Дякую, що
Дякую, пані Наталя. Наталя і Оля – це дві мами фонду, які постійно опікуються, і ту допомогу, яку робить Міжнародний благодійний фонд «Янгол життя», дуже важко переоцінити. Ви просто янголи-охоронці для діточок, і ми дуже пишаємося з того, що є можливість з вами співпрацювати і робити добро разом. Вам респект, вам велика шана, і навіть зараз пішли мурахи не від погоди, від того, що ви робите.
Дякую.
Дякую, дякую щиро. Бачу, до нас добіг Олександр Гавриленко. Ну, ваші всі посади я оголошувати не буду. Знаю, що ви на аукціоні придбали лелеку і самі скажете, для чого.
Да. Доброго всім здоров'я, я дуже радий всіх бачити, друзі. Ваші очі дійсно сяють добром, посмішками, і я пообіцяв на аукціоні, що цей прекрасний лот автора Олександра Гавриленка, який передав нинішній голова громадської ради при Кіровоградській обласній державній адміністрації Анатолій Войний, я урочисто дарую діточкам, тому що лелека – це наш український символ, символ незламності, символ добра і символ дитячості.
Одного прізвища.
Здоров'я, благополуччя і це, щоб радувало діточок яскраво. Дуже дякую. Я щиро дякую організаторам, тому що такий аукціон, знаєте, дуже багато зборів, донатів, але отак от від душі і традиційно багато років, ну це унікально. Тому дуже дякую пані Тетяна і дай Боже, щоб в нас було все гаразд, мира і перемоги. Дякую.
Дякую дуже, пане Олександре. Знаєте, завжди хвилюємося, завжди думаємо про те, чи зможемо. Особливо те, що сказала Оля. Я про це говорила під час проведення аукціону і зараз повторюсь, можливо, перш за все для команди лікарні. Нам важко було визначитися, тому що дуже багато напрямків, які потребують допомоги, особливо під час повномасштабного вторгнення, тому що до кого не звертаємося, всі зараз збирають на Збройні Сили України. І навіть минулого року ми проводили аукціон «Разом до перемоги» безпосередньо для наших хлопців, які тримають небо над нашою степовою Еладою. Непогано зібрали все, що планували, придбали, але цього року ми проводимо ще в музеї барахолку і невеличкі кошти, але які ми своїми речами, нашими відвідувачі, що приносять, намагаємося збирати в скриньку для того, щоб це була вже адресна допомога, тому що аукціон благодійний – це допомога не адресна, а так, щоб якомога більше людям вона була корисна, особливо діточкам. Щодо благодійної барахолки, вони теж кошти увійшли саме в той день, ми порахували, скільки було зібрано, і додали до цієї суми, яку сьогодні маємо можливість вже презентувати саме тим, чим змогли придбати. А до цього декілька разів передавалася адресна допомога, і от в один із днів, коли ми рахували суму, Оля сказала таку фразу, що у діточок з онкологією два ворога на букву «Р» – це русня Наша неповажна Росія і рак. І ми дуже сподіваємося, що хоч трошечки, хоч якимось відсотком ми разом з вами зможемо допомогти діткам і зможемо безпосередньо зробити все можливе, щоб діти побороли цього ворога, не просто відтермінували хворобу. На превеликий жаль, дуже добре знаю, що це за хвороба, але віримо в те, що особливо на сьогоднішній день медицина не стоїть на місці, щоб вона рухалася далі, і ми не просто лікували або відтерміновували, а лікували повністю діточок і дорослих, і щоб всі хвороби залишалися поза людини, і щоб ми були живі і здорові, як можна швидше була перемога. І, звісно, ви вже тримаєте лоти, але я думаю, що очільниця найважчого відділення, пані Наталя, скажіть, будь ласка, декілька слів, тому що ви кожного дня дивитеся в очі діточок, особливо їх рідних. Ми сподіваємося, що разом ми з командою благодійного фонду ще зможемо трошечки вам допомогти. Прошу вас.
Доброго ранку всіх, хто тут присутні. Мирного нам всім неба і зараз відсутності повітряної тривоги. Ми просили, дякую всім, хто був причетний, ви зробили. Я дуже здивована тим, що це вдалося, тому що дійсно зараз непрості часи, але ще раз впевнилась в тому, що непрості часи показують, в кого які риси є, гарне і погане. Дуже вдячна тим, що є люди, що здатні на співчуття, на те, щоб відгукнулися на допомогу цим дітям. Ми залишаємося в своєму місті, ми залишаємося на четвертому поверсі, не дивлячись ні на що, ми продовжуємо лікування дітей доволі таки успішно, це не вирок, ви повинні це все знати. Дуже вдячна від імені всіх батьків і пацієнтів. Дуже важливо знати, що ще хтось готовий їм допомагати. Повірте, отам <laughs> вони за вами слідкують. Дякую за те, що ви спромоглися нам допомогти. Обладнання вкрай необхідне для того, щоб ми могли адекватно проводити терапію. Терапія дуже важка, але на даний час, ви правильно кажете, наука не стоїть на місці, у нас дуже гарні результати лікування. Всім дякую.
Дякую дуже. Ви знаєте, ми в соціальних мережах продовжуємо дякувати кожному учаснику, який надав лот, який придбав лот, який взагалі просто поширив інформацію чи зробив рекламну кампанію для того, щоб якомога більше людей дізналися, що можна разом невеличкими сумами, хто скільки може, хтось може багато, хтось може незначну суму, але бачите, разом ми зробили дуже гарний результат. І хочу подякувати всіх, бачу, що Марія Коваль добігла, ви доїхали, да? Дякуємо, що приїхали теж і теж так активно приймали участь в аукціоні. Щодо В'ячеслава Павловича вже казала, що він так драйвово, і, здається, це був перший аукціон. Я думаю, що ви скажете декілька слів зараз. Ви так потужно піднімали ціни, і думаю, що цей результат треба озвучити. В'ячеслав Андрашик, директор театру Корифеїв.
Дякую.
Справа в тому, що, як кажуть, є спеціально навчені люди, жартую. І просто в мене друга освіта – це магістратура психології з відзнакою, тому я вмію це робити. Я бачу, коли це можливо. Але я три лоти придбав, особисто вони стоять в моєму кабінеті, я розповідаю про це, я прошу допомогти. Після цього аукціону у нас була співпраця, ми допомогли теж ще хлопчику одному, коли було звернення в Фейсбуці, ми на нього відреагували, і ті кошти, які наші глядачі назбирали, ми передали і допомогли дитині. Це дуже приємно. Чому так активно? Я тимчасово переміщена особа, я знаю, що таке втрачати, я розумію, що таке залишитись сам на сам з бідою, тому що у мене взагалі вже нічого немає, у мене мало того, що розбомбили, потім ще втопили, але ми живі і здорові, так каже моя родина, і це саме головне. Тому, коли запросили на аукціон, не прийняти участь, я думаю, так як і ви, не маємо жодного морального права. Хай ці дітки, хай їх буде якомога менше, якщо так можна, якщо можна до когось звернутися, хай їх буде дуже мало, а якщо є такі дітки, то ми маємо згуртуватись довкола них і допомогти їм. Я дивлюсь на цю ляльку малу і, це просто, перш за все, ми люди, а потім директори, або керівники, або лікарі, а перш за все люди. Тому я вам бажаю всім людяності, я бажаю цим діткам здоров'я, а нам змоги проводити такі аукціони і навіть між ними допомагати цим дітям. Дякую.
В'ячеслав Павлович, пані Наталя відзначає вашу команду і вашу особисту участь.
Ми ж вам дякуємо особисто за те, що ви є, за те, що ви підтримали, допомогли.
Дякую. А я з такою заздрістю дивлюсь, Ірина Анатоліївна, дали таку гарну. Дякую, жартую.
Ви знаєте, бачу, потужна команда театру підійшла, але я зараз хочу запросити саме Оксану Шарій, яка зробила ескіз цього дивовижного жирафа, який зробив такий фурор на аукціоні, хоча і особисту роботу Оксани було придбано, і за неї була така величезна боротьба.
Дякую.
Але цей фурор, що відбувся, і пані Ірина взагалі була далеко, але <laughs> дистанційно сказала, я без нього не піду, бо знаю, куди передам. Оксана Шарій, дякую вам і прошу декілька слів.
Дякую. Дякую за можливість дати, що ви нам дали участвувати в цьому аукціоні. Я хочу сказати, лікарі лікують тіла, а ми лікуємо душі. Бажаю вам здоров'я і лікарям, і діточкам. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую.
Вашій команді.
Героям слава!
Дякую. Дякую. Підтримали, допомогли малечу. Дякую.
Дякую дуже. Ви знаєте, пан Олександр сказав фразу, що якраз цього лелеку, якого вже передали разом з картиною, надав безпосередньо Анатолій Войний, голова громадської ради при обласній державній адміністрації. Він дуже багато лотів надав. Але я зараз його запрошу до слова не себе похвалити, скільки лотів він надав, і навіть сьогодні він підписав чергову роботу, передав до фондів нашого музею, документи підписав. Але мова йде про те, я хочу, щоб він поділився своїм талантом, скільки людей з громадської ради цього року він залучив до аукціону, щоб вони надали лоти. Анатолій Войний, <laughs> прошу.
Можна?
Я трохи мікрофон опущу. Те, що проводить команда художнього музею разом з «Янголом життя», це громадська рада. Пані Тетяна Ткаченка, член громадської ради, один із самих активних. Пані Ольга Присяжнюк, член громадської ради, заступник голови комісії з гуманітарних питань. До речі, вчора «Янгол життя» в особі пані Ольги Присяжнюк була нагороджена спільною грамотою почесною обласної ради і обласної військової державної адміністрації. Громадська рада не буде осторонь те, що робить пані Ткаченка. Великодній аукціон – це такий, я скажу, бомбезний не захід, а це якась феєрія, те, що робиться, да, це рух, який кожного року, і на це потрібно орієнтуватися. Що сказати? Хай діти будуть здорові, не хворіють, за це воюють на фронті наші ЗСУ, за те, щоб діти жили, були. Слава Україні, слава всім нам і слава музею, вам, нам, всім ті, хто відбудовує Україну, воює за Україну. От так якось.
Анатолій Віталійович, отримайте янгола.
Я вже тут стою.
Я вас <laughs> попросила сказати, щоб ви поділилися, як вам вдалося стільки людей залучити, але я скажу, що він доєднав і Олега Краснокутського, і Андрія Хвороста, який і раніше підтримував аукціон, але цього року він так доєднався ще й в статусі члена громадської ради, Інну Рівніцева, Сергія Короба.
Дякуємо. Дякуємо, що ви поряд, що ви допомагаєте, підтримуєте.
Тобто це настільки було потужно, настільки відчувалася підтримка, і кожен з них надав лоти і активно приймав участь в самому аукціоні. Знаєте, я один випадок, про який не написала, так скажімо, публічно, можу собі дозволити сказати саме при вас. Ми дуже були трошечки засмучені, дуже і трошечки, бачите, навіть трохи пригаю скаламбурно, тому що під час аукціону останні роки дуже важко збирати саме меценатів, які зможуть придбати лоти. Багато лотів залишилося в день аукціону. І навіть після аукціону Оля додала ще дві чашки, вже закінчився аукціон, вона сидить і каже, а я забула, що в мене є дві чашки. В цей же день ми виставляємо ці чашки і кажемо, стоп, аукціон, більше лотів не буде, ми їх додаємо. І я просто бачу, що Дар'я добігла, Копієвська, наша учасниця, але вона не просто придбала ці чашки. Ми написали «Зроби як Даша». Вона придбала чашки, вона придбала качку, передану теж Анатолієм Войним, придбала ще одну вазочку, передану панове, качку і вазочку передала зразу до фондів нашого музею. Фонди вже документи підписали, тут повний порядок. Але найцікавіше те, що вона написала публічний пост про те, що якщо ви не можете самі зайти на аукціон, допомогти або собі не хочете, ви можете просто... Лелека! Це знак просто.
І на цей пост, що можна просто перерахувати кошти, є рахунок Міжнародного благодійного фонду «Янгол життя». І я це кажу зараз тут, тому що не можу про це написати, людина заборонила. Але на пост Даші людина написала, що я хочу допомогти, там вона кидає сторіночку, де залишилися ще лоти, і купує роботу Олени Крокодиленко. Стартова ціна була значно менша, а ви ж розумієте, що коли йде ріст ціни під час аукціону, торг, да? Це зрозумілий торг, а тут людина кидає значно більшу суму від стартової ціни, і наступний крок. Він каже, а мені не треба робота. Ми кажемо, ну ви вже її придбали. Ні, ні, мені не треба робота, я просто дуже хочу допомогти діточкам, яким ви збираєте кошти. Даша, дякуємо за те, що залучили. Даша далі пише, то ви можете передати музею, <laughs> якщо вам не треба, вона ж не може залишитись так. І людина передала цю роботу музею. Даша, респект, дуже велика дяка за те, що підтримуєте, поширюєте. І навіть цю роботу, яку ми отримали до фондового зібрання нашого музею, це нам велика вдячність за те, що ми робимо, тому що ми радіємо, коли поповнюються наші фонди. І дякуємо Олександру Рижику, який заборонив себе відмітити, але ми можемо про нього сказати, що він зробив такий великий крок, і ми можемо від цього порадіти. Дякую дуже. З нами Людмила Демиденко, яка кожного року родиною приймають участь в аукціоні. Ваш натюрморт вилетів просто <laughs> на ура. Ми дякуємо за ваше щире серце, що ви нас завжди підтримуєте. Дякуємо за те, що приходите, дякуємо за те, що рекламуєте, дякуємо за те, що не стаєте осторонь, тому що ця ситуація, вона є дуже важливою і треба підтримувати. Те, що казала, перепригую, тому що дуже хвилююся від того, що зараз треба якомога більше, ми кажемо, вже так зібралися, знову ж таки зосередилися і намагаємося допомагати. Донатимо на Збройні Сили України, щоб ми могли жити під мирним небом і щоб якомога швидше закінчилася війна нашою перемогою. Але осторонь залишати діточок не можемо, тому що хвороба нікуди не йде. Ви всі великі молодці. Я дякую всій команді музею, дякую за те, що це все витримуєте, цей неймовірний темпоритм. І прошу звернути увагу на Анатолія. Я вчора про нього писала, мені хтось зловив, я в тіньовому бані, <laughs> якщо хтось не бачить мої пости, то так відбувається. Анатолія я вчора виставляла понад 9 годин. Людина не просто в оргкомітеті, все готує, виставляє. Ту роботу, яку передали, придбали на аукціоні, був перший лот, придбав Олександр Рацул і саме Міжнародному благодійному фонду «Янгол життя». Анатолій створював в музеї, в картині галереї Петра Осовського «Світ Отчизна» з відвідувачами. І вона на ура пішла, суперова робота. Ну і, звісно, надав свою роботу на аукціон, це вже традиційно, яку придбав Тігран Хачатрян і передав до фондового зібрання музею мистецтв. Тобто цього року ми теж маємо поповнення. Дякую щиро і хочу зараз, дитиночка пішла, але ми потім через Наташу і Олю, і Наталю передамо кожній дитині янгола, сплетеного в музеї. Вони є оберігами, і ми щиро віримо, що ці янголи допоможуть в лікуванні. І, звісно, зараз, я прошу, зараз ми передамо на всіх, просто щоб було зрозуміло, вони такі ткані, вони мають свою відповідну символіку і віримо в те, що будуть допомагати. Ну і, звісно, Дуже хочемо почути слова головного лікаря обласної клінічної дитячої лікарні Василь Дмитрович Хорощак. Дякуємо, що з нами, дякуємо, що вам приємно приймати допомогу від благодійників. Прошу.
Хотів би подякувати всім організаторам цього благодійного мероприємства, яке було проведено. Я пам'ятаю, як воно проходило, ту доброзичливу, добру обстановку, коли люди прийшли допомогти дітям. Дякую всім, хто долучився до цього заходу і за ту апаратуру, яка була закуплена на ті кошти, які ви зібрали на цьому благодійному аукціоні. Дякую.
Дякуємо дуже, Василь Дмитрович, дякуємо і сподіваємося, що наступний аукціон ми будемо проводити вже в мирній Україні і зможемо разом зібратися і далі робити добрі справи разом. Дякуємо щиро, дякуємо кожному, дякуємо всім разом. Дякуємо.
Дякую.